Дня, мене звати Яна. Сьогодні ми з вами поговоримо про комунікацію, що це таке і для чого вона, і як її розвивати. Комунікація – це обмін інформацією між людьми. В діток із спектру РАС, з іншими нейровідмінностями є моменти з комунікацією. Їм іноді не потрібно спілкуватися, їх все влаштовує, а нас, звісно, це не влаштовує, тому що через комунікацію ми можемо навчати спілкуватися і так далі. От, то що ж робити, якщо комунікації немає? Комунікацію треба розвивати через цікавість. Якщо дитині цікаво, вона починає вас просити робити це ще, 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 і це вже є комунікація. Так от, спробуйте з дітьми робити сенсорно-соціальні ігри. І тоді вони будуть прохати вас робити це ще. Сенсорно-соціальні ігри – це ігри, які зазвичай граються з малесенькими дітьми, але коли комунікація порушена, то вони підійдуть і в старшому віці. От, і одна з таких ігор така. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшла кізонька гулять. Ти, козуля, не бешкетуй. Краще травоньку пожуй. І защекотали, наприклад, дитину. При такому останній етап, те, що ви щекочете дитину або коза щекоче дитину, от, викликає емоцію. Якщо дитині сподобалася ця емоція, логічно, що дитина буде вас просити про повторення дії. І це вже є комунікація. А те, як вона вас проситиме, чи вона вам буде тикати пальцем «робіть ще», чи вона вам показуватиме, прикладатиме «робіть ще», чи вона вам буде казати там ще намагатися. Тобто тут уже ви дивитесь по можливостях вашої дитини. Тому займайтеся з дитиною сенсорно-соціальними іграми, це цікаво.